31 серпня Житомирське Полісся на виїзді зустрілося з київським «Динамо» у рамках четвертого туру української прем'єр-ліги. Вовки шокували трибуни вже на сьомій хвилині. Томер Йосефі відкрив рахунок після грубої помилки захисту господарів поля.
Аут. Швиденько розіграли футболісти Полісся. Назаренко. Подача, скидка Гуцуляка. Удар! 1-0!
Вже на 20-й хвилині Лукас Гереро зрівняв рахунок після необачної гри воротаря Полісся Олега Кудрика, який невдало вивів м'яч у центр поля.
Коли голкіперу дають кілька кроків пройти вперед. Тут Кудрик помиляється. Гереро, удар 1-1!
На 31-й хвилині Чоботенко штовхнув у спину Волошина у штрафному майданчику. Суддя призначив пенальті у ворота житомирян, яке реалізував динамівець Віталій Буяльський. Рахунок 2-1.
Біловар. Грає на Гереро, той в один дотик. І в один дотик продовжує Караваєв. Падіння в штрафному майданчику. Далі Буяльський проти Олега Кудрика. І Буяльський.
На 44-й хвилині Буяльський оформив дубль.
Волошина. Волошин не битиме, а віддав передачу Буяльському.
У другому таймі «Динамо» не знижувало темпу. На 50-й хвилині Назар Волошин поставив крапку у матчі. Після швидкої атаки він пробив повз воротаря. Рахунок 4-1.
Широко розтягується у київського «Динамо». Волошин штрафний забігає, віддає передачу. Гереро краде в нього, гол чи не краде?
Руслан Ротань відзначив, що команда показала бойовий характер і не здавалася навіть після пропущених голів. Він підкреслив, що Полісся намагалося діяти компактно і створювати контратаки, але, на жаль, помилки у захисті коштували дорого.
Класно почали цей матч, забили, могли ще забивати. От, і після помилки, да, коли ми привезли в свої ворота гол, мабуть, особливо при пенальті в наші ворота, коли поставили пенальті, гра дуже розладилась. І саме, мабуть, бентежуще те, що ми якось опустили руки. Ми після цього не вірили в перемогу, хоча було достатньо часу.
Наразі Полісся має 3 залікові бали і займає 10-ту сходинку турнірної таблиці УПЛ.